Всім привіт! Знову наші клопоти в селі. GL 467. Хотів би поділитися з вами деякою інформацією. Так, стосовно ось цієї таблички. Інформативна табличка. TotusTraktor говорить про те, що масло в двигун лється 10В30, масло в гідравліку УТО, масло в коробку УТО, масло в передній міст 80В90, масло в фрезу 80В90, заміна масла в моторі кожні 10 мотогодин і останнє тиск в колесах 2 атмосфери. Так, хотів би поговорити на рахунок тиску в колесах. Ні в якому разі не накачуйте 2 атмосфери в колеса трактора. Це не автомобіль. Скачав я мануал японський. Зараз вам покажу. Ось він. Дивіться. Він доступний в інтернеті. Хто має бажання, може без проблем скачати. Дивимося на ось цю табличку. Є перед, ось це, і є назад. Тобто зад. Передні колеса має бути тиск 1,6 атмосфера. 1,6. Оце квадратне в дужках, це при умові, якщо у вас є фронтальний навантажувач. Якщо є фронт, 2 кілопаскалі. 2 атмосфери накачує. Якщо немає, 1,6, 1,5. Ніяких 2 атмосфери. Друге, задні колеса, дивимося. Задні колеса у будь-якого діаметра, крім 12,4 на 28, накачується одна атмосфера. Одна. Не дві, а одна. Якщо у вас 12,4 на 28, тоді накачується максимально 1,2 атмосфери. В мене шини, так, 12,4 на 26. На 26, не на 28, а на 26. І тут вказано ось максимальний тиск, максимальний. Я вже переклав 1,2 кілопаскаля, 120 кілопаскаля, 1,2 кілограма. Ось бачимо. Не дві атмосфери, ні в якому разі. Це не легковий автомобіль. Це трактор. І перед, і зад тут різний тиск в шинах. Так, це зрозуміло.
Є ще така інформативна табличка по кількості масел. Може, хто не скачав, можете подивитись. Тут є, от в мене GL 467, сюди відноситься 417 і 367. Бачите, навіть GL 301, 321, 337. Так, оце вказано кількість літрів в баку. У мене знаходиться 35 літрів. Далі, літраж радіатора. Ось бачимо. Є маркировка і є об'єм. У мене 6,9. От відноситься 467, 6,9. В кого інша марка може побачити, то буде знати точну кількість. Далі. Масло двигуна. В мене 8,2 літра. Тобто усі оці GL 467, 17, 367, 8,2 літра. Остальні 5,7 літра в двигуні. І тут вказано, яке масло. 10В30 масло заливається. В Тотусі вказано правильно. Далі гідравліка. Оце в нас гідравліка. Тобто коробка. Тут коробка із гідропідсилювачем разом і задній міст. Знаходиться тут 41 літра. 41 літра УДТ або УТО. В Тотусі теж вірно вказали. Так, передній міст. Передній міст заливається те саме масло, що в коробку задній міст, тобто УТО. В моїй моделі це 3,9 літра. Ну і там далі пішло об'єми в цьому, об'єми в бачках на омивачі і так далі. Ось така інформативна табличка, може, кому буде цікаво. Так, тут ще є ось така таблиця. Ну, тут дуже багато інформації. Після скількох мотогодин заміняти масло, фільтра і так далі. Тобто в японців цікаво, що масляний фільтр міняється раз на 200 мотогодин, а масло міняється на 100 мотогодин. <laughs> Це цікаво. У нас, напевно, всі міняють як масло, так і масляний фільтр. Ну і тут фільтр гідравліки міняється через 200 мотогодин.
Стосовно масла гідравлічного вказано, що 400. А от фільтр міняється частіше. Ну, не знаю, як, коли фільтр открутити, чи потече масло гідравлічне. Може, хто цим займався, то як його поміняти, чи... Бо там же ж масла дуже багато, і коли фільтр открутити, мені здається, воно все хлине на землю. Як його поміняти, не зливаючи масло, то я навіть не знаю. Може, хто займався цим, підкажіть, чи тече масло тоді, коли відкрутив фільтр. Можливо, не але через сапун затягує повітря, то буде 100% витікати. Ось така інформативна табличка. Ну, що ж, стосовно тиску в шинах, то майте на увазі. Ще раз зніму табличку. Так, по кондиціонеру у мене є окреме відео, як перевірити, чи він дійсно заправлений. Ось табличка. Так, наступна інформація стосовно прогріву двигуна. Японці пишуть, що якщо температура повітря 0 і вище градусів, прогрівати треба двигун і коробку 10 хвилин, не менше 10 хвилин. Якщо температура 0 мінус 10, від 10 до 20 хвилин. Якщо мінус 10, мінус 20, до півгодини. І якщо мінус 20 і ниже, більше півгодини. Тобто я в одному із відео запитував, чого масло гаряче в мості задньому коробці. От і є ця відповідь. Якщо масло не нагріється, може бути, ну, не дуже нормальна робота полуавтоматичної коробки. Юсуф, вони називають Юсуф. Типа U-Shift, я так зрозумів. Ну, далі табличка це інформативна, скачав собі по керування оцих кнопок, хоча їх ще повністю не визначив, кілька знаю, остальні ще не користувався. Ну і тут повний опис. Все це є в інтернеті, хто хоче скачати, я скачав повністю мануал і на телефоні просто перекладаю всю сторінку без проблем. Без проблем. Це не колись, що я купив Янмара, а перекласти, ось Янмарчики, перекласти якусь інформацію, це було неможливо. Це треба було, ну, в місті може проще, в нас інтернету тоді не було. Зараз вже інтернет у нас є. Тоді ось так. Всім дякую. Слідкуємо за моїм каналом, буде багато чого цікавого. Ось такі. Понакачував я передні по 1,5 атмосфери в себе і задні по атмосфері. Даже можна 0,9.
Тоді трактор стає м'якший, він нічого з цією резиною не стане, що воно там одна атмосфера. Вона, ну, призначена. Максимально, кажу, пише 1,2 атмосфери. А то тут пише 2 кілограма. Ну це. Ні, це. Всім дякую. Все, слідкуємо за каналом.